Максим – житель Скадовська. Зараз він не має можливості виїхати на підконтрольну територію. За словами чоловіка, російські військові стали поводитись більш нервово через обстріли Збройними силами України, перевіряють телефони у місцевих жителів, намагаються вивести з обігу гривню.
Люди здебільшого сидять вдома, намагаються лише термінові справи якісь свої владнати. У деяких населених пунктах кожного ранку можна почути, як тренуються мобілізовані російські військові. Вони тут собі влаштували полігони і чутно вибухи, чутно постріли. Загалом ситуація напружена.
Окупаційна влада посилила фільтраційні заходи на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області. За інформацією заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, росіяни змушують підприємства переходити з гривні на російські рублі.
Досить таким складним залишається зараз шлях виїзду з лівого берега на контрольовану Україною територію або до третіх країн. Це залишається все ще Василівка, Запоріжжя, але ж зараз там настільки це все складно, що більшість людей обирає маршрут через Крим до країн Євросоюзу або третіх країн.
Російські військові продовжують обстрілювати з лівого берега населені пункти Херсонщини на правому березі Дніпра. Кількість ворожих військ достатня, щоб здійснювати оборонні дії для роботи російських диверсійно-розвідувальних груп та інших підрозділів спеціального призначення, повідомив в ефірі загальнонаціонального марафону керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін.
Кидали на нашу сторону інформації як такої немає. Разом з тим вони намагаються постійно діяти на островах в гирлі Дніпра поблизу Херсона, час від часу виставляючи там свої спостережні пости, проводячи якісь певні інші заходи. І да, іноді це все відбувається на плавзасобах. Наша розвідка і спостережні пости це фіксують у випадку досяжності, відкривають вогонь на ураження.
За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на Херсонському напрямку російські військові продовжують обстрілювати українські позиції і цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега Дніпра. 14 грудня Збройні сили України завдали удару по росіянам на лівому березі і знищили 30 окупантів у Лазурному, що на Херсонщині, повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини Херсон.